Індивідуальний тепловий пункт. Автоматика відключає теплоносій від магістралі і прокручується.
Що таке індивідуальний тепловий пункт, я знаю, ми займаємося їх да.
Да, п'ятдесят відсотків може бути економія. Тобто в Черкасах, за виключенням деяких будинків, всі мають будинки індивідуальні теплові пункти. В Смілі навпаки.
Так, так.
Ну, тобто в нас ні одного немає. Навіть в будівлі міської ради, яка повинна показати, ну, приклад, пілотний проєкт. В міській раді Черкас я там був, в підвалі я дивився той індивідуальний тепловий пункт.
А ви знаєте, яке
Далі. Ми говорили за фонд енергоефективності по індивідуальним тепловим пунктам. Працює ця, ця програма. Да? Тобто ми говоримо на сьогоднішній день про модернізацію системи теплопостачання. У нас робоча група створена. Ми там не один раз збираємося, так? По тій схемі, які сесію затверджує. Ми, може, там будемо вносити зміни, скоріше всього, і так далі, бо там тільки центральне опалення. Але ми заявили, якщо залишаємо центральне опалення, там вони аналізують зараз технічну сторону роботи кожної котельні, у нас дев'ятнадцять, да? Ну, шість топкових, в принципі, тринадцять основних. Ну, двадцять п'ята у нас должна війти від Сміла Промтранс, тобі дванадцять залишається. Робимо їхній аналіз. Якщо залишається центральне опалення, то тільки з індивідуальними тепловими пунктами. Тільки, бо це дає п'ятдесят відсотків економії.
менше трошки.
Ну, деякі кажуть до шістдесяти. Ну, я Пилипіву вірю. Він вчора назвав цифру шістдесят даже може бути. Ну, стандартно рахується там п'ятдесят, може сорок. І ми порахували, тобто було запропоновано, щоб тепломережа, яка сезонно працює, гаряча ж вода не подається вже двадцять з гаком років. Тому було запропоновано Сміла Комунтеплоенерго, що вони цю роботу і взяли для виконання. І було доручено просто зробити якийсь такий розрахуночок, ескізний проєктик на середній будиночок, знать хоча б, скільки це коштує. Порахували тисячу двісті, півтори тисячі гривень на, на одну квартиру, на одну квартиру, якщо це говоримо тільки за е, фінансування е, власних, співвласниками О С Б Б.
Була зустріч із е, Черкаським ТЕСом, зі спеціалістами Черкаським ТЕС, є там такий Зарічний Микола Васильович. От це саме вони внідрили там сто дев'ятнадцять, було озвучено будинків. Ну так, да, дійсно, вони ще при Одаричі, значить, їм вдалося взяти великий кредит Є Б Р Р, фонду Є Б Р Р, і вони зробили цю роботу. Але у мене є сьогодні вже конкретні напрацювання, скажімо, по ціновій політиці. От я просто можу озвучити, значить, таку ситуацію. Чотирьохповерховий будинок, три під'їзда. Значить, тепловий пункт десь буде коштувати, якщо вже брати із роботою, зі всіми податками, приблизно в межах п'ятдесяти п'яти тисяч.
Е, значить,
Скільки, скільки на квартиру? Ну так, в районі тисячі гривень, да?
ну да, десь так.
Може, копійками.
На, на квартиру тисячу, півтори, да.
Понятно. Так.
Значить, п'ятиповерховий будинок, чотири під'їзда, з роботою, з матеріалами десь у межах вісімдесят дві тисячі, і дев'ятиповерхівка, чотири під'їзда із матеріалами, з роботою десь в межах двісті, двісті сімдесят — двісті вісімдесят тисяч. Тобто люди готові співробітничати з нами, ну, черкащани я маю на увазі. В тому сенсі, що <clears throat> якщо потрібно проекти, вони готові робити. І, в принципі, я зараз планую в себе. У мене прийшла людина на роботу, яка готова, ну, може робити ці проекти, тільки купляємо програму, от, щоб вона в нас була своя, і будемо самі робити проекти. В принципі, це не є проблема. От, саме головне, що тут насоси, значить, передбачені в цій ситуації, е, італійський ДАП, дабовські насоси так звані. Їх є три фірми самих таких ізвісних. Це, певно, Грундфос, Віловський і Дабовський. Поэтому дабовські вони як би на рівні первих двох, ну тільки там більше приходиться за бренд платити. От, черкащани вони використовують ці.